Вітаємо! Це відео про робочі столи та ярлики у Scriptum. Увійдіть в систему як адміністратор та перейдіть в інтерфейс користувача «Робочі столи». Спочатку натисніть кнопку «Додати», потім вкажіть код і назву робочого столу та виберіть піктограму для нього. Ви можете ввести код піктограми або вибрати її з переліку. Поле суб'єкта адміністрування дозволяє визначити ролі користувачів або групи користувачів, які матимуть доступ до робочого столу. Збережіть зміни та перейдіть на сторінку «Ярлики». Натисніть кнопку «Додати», щоб створити ярлик або папку для швидкого доступу. Спочатку створимо папку. Для цього виберіть параметр «Є папкою», потім введіть код і назву та виберіть піктограму для своєї папки. Зазначте розташування для папки. У нашому прикладі ми хочемо, щоб вона була на робочому столі відрядження. Не забудьте зберегти зміни. Тепер давайте створимо ярлик. Назвіть свій ярлик і вкажіть код. Поле «Тип ярлика» дозволяє вибрати об'єкт, який буде показано в ярлику. Виберіть тип «Документи», тому що на цій сторінці будуть заявки на відрядження. Потім зазначте розташування для ярлика. Тепер перейдіть на вкладку «Типізовані». У верхній частині сторінки ви можете вказати потрібний вам тип документа. Далі виберіть, які поля з типу документа повинні бути представлені в реєстрі, та перетягніть їх з меню ліворуч. Не забудьте зберегти налаштування. Щоб додати попередньо визначені фільтри до реєстру, розмістіть поле в розділі фільтрів. У нашому випадку ми хочемо бачити документи лише з заповненим коротким змістом. Знову ж таки, не забудьте зберегти налаштування. Давайте додамо ще один ярлик для процесів затвердження, пов'язаних із заявками на відрядження. Для цього ярлика нам потрібно вибрати процеси в полі «Тип». Розташуванням ярлика має бути робочий стіл відрядження, який ми створили. На вкладці «Типізовані» виберіть документ Scriptum у полі «Пов'язана сутність», оскільки наш процес пов'язаний із типом документа. Потім додайте стовпці, які ви хотіли бачити в реєстрі. Натисніть кнопку «Налаштування дій», щоб указати дії, які повинні бути доступні в цьому реєстрі. Не забудьте зберегти налаштування. Подивимося, як це буде виглядати у щоденному робочому процесі. У меню ліворуч ми бачимо робочий стіл відрядження. Коли ми його вибираємо, то отримуємо доступ до папки та двох створених нами ярликів. Ми можемо легко отримати доступ до запитів на відрядження та створити новий запит за допомогою відповідного ярлика. А ярлик процесів затвердження представляє всі процеси, пов'язані із запитом на відрядження. Щоб дізнатися більше про робочі столи та ярлики, перегляньте документацію на нашому сайті. Дякуємо за перегляд!